сьоме квітня, гарно потеплішало і почали і розпочали квітнути персики і нектарини. Хочу показати, яку мають квіточку. Деякі сорти. Нектарин Донат інжирний. Гарна квіточка. Персик інжирний. Це наче світерінг. Тоже квіточка здорова. Нектарин П Ф одинадцять ще не розпускається. Поодинокі квіточки теж має гарну здорову квітку. Світледі вже квітує. Вже квітує світледі. Персик Т три. Плоди можуть бути здорових, надзвичайно здорових розмірів, як понормувати. А квіточки, подивіться, як цвіте. Маленькі. Квітка не залежить від розміру. Нектарин Донат маленький, а квітка яка гарна цвіте. <clears throat> Так, тепер це що? Це Lucky тринадцять. Flaming Fury. Також розпочинає тільки цвісти. Квітки дуже здорових розмірів, ну і плоди тут здоровенні. По-другому не скажеш, дуже здорових розмірів. Такий вигляд має абрикос. Поодинокі ще квітки десь є, літають бджоли, а так то весь вже перецвів. Нектарин Платеріна. Розцвітає. Уфо два. Інжирний. Айспіч. Білий персик. Ще ні одна квіточка не цвіте. Персик Кевіна. Пізній персик, а зацвів разом із ранніми сортами. Гарна квіточка така здорова. Екстрім шість.
Гібрид Бері Кокола. Минулий рік було дві квіточки, але не зав'язались плоди. Може, цього року покушаємо, що це за чудо. Персик Spring Gold раннього терміна дозрівання. Цвіте разом з усіма сортами. Ребус нуль двадцять вісім. Дуже смачний і ранній нектарин, має таку квіточку. Персик Рубі Принц має такі квіточки, також розвивається. Сноудроп нектарин. Нектарин Месембріна. Прихворів капітально минулий рік. Така квіточка. Дуже його реклам-, дуже рекламували його, розповідали. Слабо він в мене розрива-, розвивається. Але на смак дійсно дуже смачнючий. Персик Fresh Red. Також квіточка маленька, як у Т три приблизно таких розмірів. Але дуже смачний, смачний персик. Показав вам основні сорти, які в мене є, персиків та нектаринів. Можливо, комусь ця інформація і не цікава, а комусь цікаво. Я замовляв собі в колекцію на свій вибір самі найкращі сорти персиків та нектаринів по с-, е, смаковим властивостям. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.